п'ятдесят гривень коштує ось така декоративна штукатурка. Це на фасади. І чим вона ще вскривається?
Хістоліт антиглазур.
Хістоліт антиглазур, і це воно на фасадах буде витримувати таке.
Так, так. Матеріал називається декор фасад.
А скажи, це можна сразу на пінопласт, чи пінопласт треба ще перетягувати?
Та ні, треба армувати, звісно.
Не, это сразу на вату.
<laughs>
На, а якщо на вату, то тату, тоді ми таку структуру, в принципі, і отримаємо, правильно?
Ну, якщо навалить сантиметрів п'ять, то <laughs> пойдет.
Якщо сантиметрів п'ять, то скільки це нам буде виходити метр квадратний?
Та десь десь гривень сорок вісім на квадрат.
Слышиш, так я таки ще розумію, сорок вісім на метр квадратний, і ще у хлопців є безкоштовна доставка по Києву, да?
Да, да, по Києву.
Матеріалів. Дивіться, яка просто вигідна пропозиція. Кому потрібні ось такі фарби, Caparol, декоративні штукатурки, травертин, мармарин.
Будинки всі.
Е, які у вас популярні ще?
А, але ж будинки всі за Києвом, так що то доставка вже буде не безкоштовна.
Все. Звертайтесь за номером телефона під цим відео.